Першу у цьому році сесію Рогатинської міської ради благословив отець декан Дмитро Бігун. Кожен депутат і міський голова були щедро окроплені освяченою йорданською водою. Священник побажав, щоб усі рішення депутатів були чесними, справедливими і добрими для людей. Власне, цих принципів Рогатинська міська рада і намагається повсякчас дотримуватись у своїй роботі. Перші два питання сесії були взаємопов'язані, бо і зміни до комплексної програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства міста Рогатина, і зміни до міського бюджету стосувались одного і того самого питання – поповнення статутного фонду дочірнього підприємства «Рогатинводоканал» на сто двадцять тисяч гривень для придбання глибинної помпи. Редакційний змін зазнало минулорічне рішення сесії міської ради про встановлення туристичного збору. Наміри Рогатинської міської ради стати засновником комунального підприємства «Центральна районна аптека номер сорок сім» набувають реалістичних форм. На затвердження сесії була винесена нова редакція статуту комунального підприємства.
Ми подали наше рішення на районну раду. Районна рада підтримала нашу пропозицію щодо виходу її зі складу. І тому для того, щоб стати власниками аптеки номер сорок сім, нам необхідно затвердити статут, в якому буде один власник, Рогатинська міська рада, і разом з нашим рішенням і з рішенням районної ради подати цей документ на е, е, державну реєстрацію. Після цього буде продовжуватися робота по відновленню діяльності цього комунального закладу. На одній з останніх сесій районної ради виникло питання закрити цю аптеку, що означало взагалі позбавити людей можливості, от, ну це, ну, прирікати людей на тортури, скажімо так. І тому це був крик душі.
На тортури, тому що в людей немає коштів.
Доповідав голова районної ради, він сказав, що переведено перемовами з всіма інвесторами, були готові, навіть районна рада була готова передати, погасити ці борги чи перерахувати гроші інвестору, щоб він почав діяльність. Ми тоді вхопилися за ту ідею, що якщо ви даєте інвестору половину коштів по боргах аптеки, то віддайте нам, міській раді, громаді. Збитки нанесені, ви знаєте, було чотирнадцять чи сімнадцять чоловік в апараті, заставили в кінці шістнадцятого року тих людей скоротити, районна рада всіх людей скоротили, і всі гроші, які були в обороті, вимилися на виплату розрахункових і всіх інших. Статутний фонд аптеці не поповнили. А те, що десь приватники розкрадали гроші, у нас фактів, що відкриті кримінальні справи немає, тому ми не можемо, як офіційні особи, таке заявляти. У нас є аналіз, дані аналізу і дані бухгалтерського обліку, про те ми це аналізували. Це я дивився, за це я несу відповідальність. Про те, що дійсно основною причиною зупинки роботи аптеки було те, що гроші з обороту вимилися через те, що різко скоротили штат.
Депутат Ярослав Іванішин єдиний, хто був проти того, щоб міська рада стала засновником комунальної аптеки, вбачаючи у такій діяльності певний комерційний зиск. На що міський голова Сергій Насалик дав чітку і однозначну відповідь – жодної комерції, лише соціальний захист.
Мене більше цікавить та верста населення, яка є соціально незахищена. Ми завжди з вами підтримували соціальну складову В нашому місті. І переживали, і тобто рахували, що громада міста Рогатина складається з багатьох людей, і в тому числі хворих на онкозахворювання, псих-, психіатричні розлади, на інші речі, які потребують цих медикаментів. І ми завжди в наших програмах, які ми впроваджували, як і безкоштовну медицину, так само і харчування, і підтримку онкохворих, і дітей-інвалідів, ту допомогу ми спрямовували для тих людей, які соціально незахищені. Якщо буде стояти питання, буде стояти питання одного працівника в цій аптеці і зарплати його в рік, і щоб така послуга по цих медикаментах надавалася, це не будуть великі витрати для міста, але хтось буде отримувати невідкладну і ту першочергову допомогу і матиме місце, незалежно де, на вулиці Галицькій чи в іншому місці, але вони отримують ці медикаменти. Їм не, не потрібно буде тратити кошти на доїзд. Для них кожна копійка дорога. І коли родина приходить, ви, можете, не стикалися з тими, і комерційна складова, Ярослав Миколайович, для мене десь там далеко не цікаво. Мене цікавить тільки те, що коли до мене звертаються люди і кажуть, в нас є біда з очима на, сльозами на очах, і кажуть, в нас лишилося медикаментів на три дня, на три дня, ми мучимося, давайте щось робити, і ми тут приймаємо яке рішення? Збираємо кошти по апарату міської ради, просимо, щоб написали заяву на допомогу на слідуючому виконкомі, а тих десять днів ми стараємося знайти фінанси для того, щоб людині проплатити, бо людина без ста вісімдесяти гривень в день не може прожити легко, повноцінно. Вона буде мучитися, бо це треба купити морфін, інші речі. І тому навіть якщо ми з вами, підтримуючи соціальну складову, я собі багато раз задавав це питання і знав, що коли я йшов до депутатів і з якоюсь ціллю, і переконанням в чомусь, то я мав, власне, сам переконатися. І я не хочу бачити її аптеку як комерційну складу, що вона конкурувала, тому що вона ніколи не буде конкурувати з монстрами, по яких двісті-триста аптек, тому що їхні закупочні ціни на медикаменти завжди будуть дешевші. Я йшов до вас з ідеєю того, що я хочу бачити сорок сьому аптеку як соціальну складову. Якщо ми потратимо кошти на одну зарплату одної людини, яка буде вести і буде підтримувати, а ці медикаменти будуть куплятися з мінімальною націнкою, то ми просто подбаємо про ту складову людей, які дійсності потерпають, які мучаться. Дай Боже, щоб ми не відчули, а дай Боже, щоб ми помогли тим людям.
На сесії депутати розглянули також питання регуляторної політики, додали ще кількох громадян до програми безкоштовного харчування та прийняли більше півсотні рішень по землі.